Доброго-доброго дня! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Це знову я. І сьогодні хочу приготувати по українському, гуцульському, закарпатському рецепту маленькі голубці. Дуже смачні і не треба багато інгредієнтів. Відпарюємо капусту, відварюємо рис 6-8 хвилин і просто ставити його, щоб він просто цей рис відхолонув. Обично вариться рис 16-18 хвилин, а ми просто його чуть-чуть не доварюємо. Нарізаємо сало невеличкими кусочками, так як обично на суп, на зажарку. І кладемо їх на сковорідку і будемо жарити разом з цибулею. Зробимо таку невеличку прожарку. А поки я прожарую сало, то, будь ласка, підпишитесь на мій канал і поділіться моїм рецептом з вашими друзями та рідними. Просто прожарюємо сало, додаємо тоді цибулю, можна додати халапіньо, якщо він у вас є. У мене є, то я додаю. Коли прожариться уже сало з цибулею, тоді ми просто поставимо, щоб воно відхолонуло разом з рисом. Коли воно вже холодне, тоді ми додаємо в рис. Додаємо коріандр, додаємо теж чорний перець. Я люблю перцю так, щоб було чуть більше. І додаємо вже сіль. Я додаю куркумін і зелену цибулю. Якщо у вас немає зеленої цибулі, то можна додати просто цибулю нарізати. Куркумін просто дає ще вкус і додає колір. Можна ще додати різні спеції, якщо у вас є. Якісь другі ще можна додати, буде ще смачніше. Можна додати ще укроп, можна зелень якусь ще додати, все по бажанню.
І це все можна розмішати і покуштувати. Можна помнити, що це наше сало все пережарене, додаємо ще чесничка. І наша начинка вже готова. Я покуштував на сіль дуже добре. І я на дно наложив лаврового листочка. Можна подрібнити і розложити по всій дечці цій. Відпарена капуста. Я ще цю капусту додавав яблучного уксусу, намочив на 20 хвилин, щоб додати кислоти, тому що цей рецепт требує кислою капусту. І я промив водичкою холодною, і зараз просто цю капустину вирізаємо таку товстую вену, а тоді розрізаємо цю капусту на 6, цю листиночку розрізаємо на 6. І зараз починається, як циганка ворожила. Це будемо зараз ми їх крутити, ці голубчики маленькі. Вони, звісно, дуже маленькі. Треба просто всього-напросто одна чайна ложечка, щоб теж так само дивіться, щоб кусочок хоча б один сала попадалося на кожний голубчик. Цей рецепт требується чуть не так крутити ці голубчики. Вони просто гуцули, вони просто їх скручують так і не зажимають всередину. А мені так не подобається. Я роблю так, як у оригінальні голубці. Я там ззаді по бокам запихаю. А ну, можна по-другому скручувати. Я знаю, що багато людей роблять голубці по-різному. І я їздив до моєї сестри, недалеко вона живе від Румунії, в горах, там в Гуцульщина. І вони готують такі там голубці. Я, звісно, попробував тільки раз такі маленькі голубці у моєї сестри. І я вирішив сьогодні попробувати зробити такі голубці. Дивіться, вони дуже маленькі. Просто беремо, розрізаємо листинку на 6, і вони такі маленькі голубчики получаються.
І так запам'яталися мені ці голубці, те, що я вирішив сьогодні приготувати. Я дивився ці рецепти всякі по інтернету. В Закарпатті роблять з м'ясом, а в гуцули роблять вони із салом. То сьогодні буду робити такі голубці. Я роблю їх перший раз, то може я не так роблю, підкажіть, напишіть в коментарях, як ви робите ще. Поділіться з рецептами. Якщо ви не знаєте, як крутити, то просто крутіть так, як я кручу, по старому обичному рецепту, так як люди обично закрутять голубці. Я надів рукавички, в рукавичках просто удобніше їх робити. І вже останній голубчик маленький, вже все, що є, тоді викладу і вже скручу самого остатнього. У мене ще осталося чуть-чуть капусточки, небагато, пару листочків, ще два, мабуть, осталося. Нічого страшного, ми просто його прикриємо, голубці цим листочком. І все. Голубці у нас вже готові. Все скрутив. І можна це все виложити прямо ще наверх. І от дивіться, я всіх гарненько покрутив. Бачите, отак. Гарненько з тієї сторони. Я собі не спішив, я робив собі помаленьку. І коли викладемо тоді голубці, додаємо масло. Ми воду не будемо додавати, ми тільки додаємо масло. Якщо у вас нема масла, то можна олію тоді додати, або жир, або гусячий жир можна додати. Дуже буде смачно. І все. Положили масло, тоді можна вже виложити всі остальні голубці наверх. Можна теж положити ще зверху масло. Добавити більше масла, вони будуть такі більше протушені масло, в маслі будуть дуже смачні.
Якщо ваша капуста свіжа і не сольона, то можна додати сольки і перчику ще зверху, і тоді накрити вже голубці листом із капусти. Ставимо в духовку на 190 градусів і на час і 20 хвилин. Я так готовив, якраз вони приготовилися. Можна через 40 хвилин накрити алюмінієвою бумагою. Дехто зразу накриває цією алюмінієвою бумагою, а я просто люблю, щоб були чуть-чуть ріженькі. Подивіться, які вони гарні, стушилися, пахнуть на всю хату. І я посчитав, я 58 голубчиків зробив маленьких. Зараз будемо коштувати наші голубчики. Гуцульські голубчики, закарпатські голубчики, як хто називає. Дуже смачні, подивіться, які всередині вони не розпадаються, вони такі смачні. Видно, що дуже гарно стушені, заправки чувствуються, дуже смачні. Відчувається масло, відчуваються приправки, які я ложив, відчувається листок лавровий, чувствую. Такі голубці необичні, просто вони стається вкус в роті, стається, хочеться ще. Дорогі друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали нові відео. Бажаю Україні миру, спокою, перемоги скоріше і щастя. Друзі, бувайте здорові і до побачення.